Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Скорпіон на перегляд розкладу пасьянса на період з шостого по дванадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут. Далека дорога, можливо, підняття по кар'єрних сходах, підвищення в посаді. І поруч лавровий вінок. Ви будете дуже задоволені, почувати себе переможцем. Такий добрий знак, лавровий вінок. Далі прямуємо карта СОС. Будьте уважні та обережні з тим всім, що для вас важливо. Будь то здоров'я, або особиста безпека, або щось таке по роботі, що ви знаєте самі, тільки самі. Ось тут романтичне почуття, лебідь. Ця карта показує якусь початку, початкову стадію. Наприклад, люди зустрілися і потроху вони починають розуміти, що в них формується пара. Романтичні почуття. І то є гарно. Головне ось тут не скандалити і свою думку доводити дуже спокійно і не нервувати ні з якого приводу. Ось тут у вас іще своєчасне планування та виконання якихось для вас важливих справ. Годинник. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Другий розклад, знак Зодіака Скорпіон.
Корабль дуже потужний знак, котрий показує, що зміни йдуть у ваше життя. Зміни, котрі можуть стосуватися як роботи, так і особистого. І зверніть увагу, зміни ці успішні. Лавровий вінок та корабль поруч. Знову ваш лебідь, романтичні почуття. Можливо, саме вони вам запропонують щось змінити. Ось ці романтичні почуття. Розбите серце, чимось ви будете незадоволені. Ніколи не поспішайте з висновками. Людина може вам в гарячці сказати якісь неправильні слова, а потім добре подумає та змінить своє рішення. Саме тому треба робити висновки на холодний розум, коли пройде декілька днів і можна буде переоцінити все, що відбулося, наприклад, якісь, якусь розмову. Тут ви зрозуміли зміни, лавровий вінок, романтичне почуття, і ми прямуємо вперед. Подивимось на розвиток подій, на завершення вашого тижня. Сьогодні у нас вже мороз, мінус один. Зовсім скоро цей мінус один піде всіх провідати. Але цьому радіють наші пташки, тому що в лісі горобина стоїть кисла, і вони її їдять, а коли мороз, то вона становиться, стає солодкою. І, мабуть, саме цьому пташки зраділи морозу. Хоча коли взимку вони мороз не люблять, вони дуже мерзнуть.
Третій розклад. Знак зодіака Скорпіон. Троянда. Зверніть увагу, друзі, як стрімко розвивається ваше романтичне почуття. Лебідь, ось він, а троянда ось вона. І ось тут у вас пропонування руки та серця, якась романтична вечеря. Щось ви будете вирішувати. Покровительство вищих сил. Але обручка ще поки що ні. Не поспішайте. Знову розбите серце. Чимось ви завжди незадоволені. Ось тут далека дорога. Можливо, когось відправлять відрядження, кудись їхати, а ви планували свої якісь романтичні справи. Завжди можна щось вирішити. Сьогодні з вами дивимось для знаку Скорпіони на колоді сімдесят вісім дверей. Застереженням карта відлюдник та порада. Колесо фортуни, друзі, два старших аркана. І ще якийсь знак випав, що в нього дуже потужна ось така ситуація на цьому тижні, і ви їх підтримуєте. Застереження Ієрофант. Не будьте одинаком, якщо ви чоловік або жінка. Це застереження. Не відвертайтеся від почуттів чиїсь, чиїхось або своїх. Якщо якась людина буде з вами говорити про серйозні стосунки, ваше завдання вислухати та добре подумати для того, щоб прийняти правильне рішення. Іноді, коли спливає час, то людина може змінити своє рішення, і ви будете, наприклад, задоволені, добре, що я не обірвав стосунки саме на початку.
Тому що коли люди тільки зустрічаються, вони можуть бути трохи незграбними, не те казати, не те робити, якось соромитися, а потім виявляється, що людина досить серйозна, просто що небагато досвіду в таких романтичних ситуаціях, не розповідає вірші, не співає пісні, але просто своєчасно приходить на зустріч. І ось така романтична вечеря. Не буду розвивати свою думку романтичну, дивіться по своїх обставинах, але головне, ви зрозуміли, не залишайтесь з собою наодинці. Краще бути в парі, ніж зовсім наодинці. І ось тут колесо фортуни. Це нові можливості, це шанси, котрі вам дає Всесвіт, ваша доля, і обов'язково їх треба використовувати. Дуже гарні потужні карти, дві і одразу, саме для вас. А я бажаю вам гарного тижня. Дякую за перегляди, підписки, лайки та коментарі. До зустрічі на моєму каналі.